Він буде вам об'ясняти, ви будете йому об'ясняти, що між вами відбувалося, чого він закрився. Сьогодні хочу подивитися, чи є майбутнє у вас з вашим партнером. Чи є майбутнє у вас з вашим партнером? Чи є майбутнє? Ух ти! Хто тут перейшов дорогу? Хто тут перейшов дорогу? А перейшла дорогу то якась зміюка. Щастя перекрила. Всі зв'язки з чоловіком перекрила. Начало якесь іде. Начало таке, знаєте, дуже, дуже начало іде з чоловіком, наче ви будете об'ясняти, він буде вам об'ясняти, ви будете йому об'ясняти, що між вами відбувалося, чого він закрився, які були препятствия у чоловіка на дорозі. На дорозі була, стояла чол- жінка, пікова жінка. Жінка зла, жінка приносила, може, якісь прямо аж жар, знаєте, кинула. Жінка якась приносила такі, може, прив'язки до чоловіка, може, іще якась ситуація. Ні. Чоловік іде до вас у ваш дім. І оцей чоловік, він іде до вас в дім. При ранній дорогі. При ранній дорогі. Так.